Сьогодні розглянемо узор панчішна в'язка. Це двосторонній узор, у нього є лицевий бік, який формується з отаких петель, і ще називають цю сторону лицьова гладь, і виворітний бік у вигляді таких горизонтальних перемичок, його називають виворітна гладь. У цього узору є невеличка особливість. Початок в'язання загортається в сторону лицьового боку. Щоб цього уникнути, на початку виробу в'яжуть якісь інші узори, наприклад, резинку, або цю особливість використовують як додатковий оздоблювальний елемент. Розглянемо, як же в'язати такий узор. Після набору петель ми починаємо в'язати перший ряд. Першу петлю ми знімаємо і далі весь перший ряд ми пров'язуємо лицьовими петлями. Нагадую, я показую на прикладі східного способу в'язання петель. Весь рядок пров'язуємо лицьовими петлями. І останню краєву петлю пров'язуємо виворітною петлею. Причому зручно пров'язувати бабусиним способом за передню стіночку петлі. Ось так. Далі розвертаємо наше в'язання. Другий ряд в'яжемо виворітними петлями. Першу петлю ми знімаємо, далі ниточку перекидаємо перед спицею і продовжуємо в'язати виворітними петлями. Східний спосіб в'яжеться ось так, за задню стінку пров'язуємо петлю. В'яжемо весь ряд виворітними петлями. І останню краєву петлю ми також в'яжемо виворітною за передню стінку петлі. Заводимо спицю, захвачуємо нитку і пров'язуємо петлю. Ось у нас вже починає формуватися узор панчішної в'язки, лицьовий бік у вигляді петель. І продовжуємо далі. Наступний третій ряд ми знову будемо в'язати лицьовими петлями. Першу петлю знімаємо і в'яжемо лицьові петлі.
Останню краєву петлю в'яжемо виворітною петлею за передню стіночку, тобто бабусиним способом. Розвертаємо в'язання. Четвертий ряд ми знову будемо в'язати виворітними і далі чергуємо непарні ряди в'яжемо лицьовими петлями, а парні ряди в'яжемо виворітними. Якщо ви збились в підрахунку рядів і не знаєте, які петлі зараз в'язати, ми дивимося по узору. Якщо він складається з горизонтальних таких перемичок, отже нам треба в'язати виворітні петлі. Пров'язуємо виворітну петлю. Бачимо, у нас утворилась перемичечка. Пров'язавши петельку, бачимо перемички. Точно такі у нас утворюються перемички, як і на цій стороні узору. Отже, ми в'яжемо все правильно. Можемо продовжувати далі в'язати весь ряд виворітними петлями. Останню краєву петелечку ми також в'яжемо виворітною петлею, але за передню стінку для зручності. Розвертаємо. І якщо перед нами та сторона, яка формується із петель, ось ми їх чітко бачимо, ці петельки, значить, це лицьовий бік, і треба в'язати лицьові петлі. Ще раз, на виворітній стороні у нас перемичечки, з лицьового боку петельки. Щоб утворились ось такі петельки, ми будемо в'язати лицьові петлі, першу знімаємо і в'яжемо лицьову петлю. Пров'язали лицьову петлю, нитка в нас за спицею, пров'язуємо лицьові петелечки і бачимо, що у нас формується такий же самий узор, такі самі петлі. Значить, все у нас правильно. Продовжуємо в'язати лицьовими петлями. Останню петлю в'яжемо виворітною петлею, причому за передню стінку.
Ще раз звертаю увагу, перша і остання петля – це крайові петлі. Остання в'яжеться виворітною, перша завжди знімається. При такому способі у нас утворюється красивий край у формі ланцюжка з одного і іншого боку. Цей край потім зручний у подальшому зшиванні деталей виробу. І ось у нас вже формується узор панчішна в'язка. Лицьовий бік цього узору називається лицьова гладь, і виворітна сторона називається виворітна гладь. Пробуйте, тренуйтеся, впевнена, у вас все вийде. Успіхів!